Володимир Дебой більше не мер Житомира. За це проголосувало сорок три депутати, хоча вистачило б і сорок одного голосу. Деякі колишні соратники міського голови раділи навіть більше, ніж опозиція. Сам Володимир Дебой повідомив, що підстав для його відставки немає, тому все, що відбувається, незаконно.
Дострокове припинення повноважень сільського, селищного, міського голови регламентується статтею сімдесят дев'ять. І так, як воно зараз відбувається, воно не є законним. По тій причині, що ця стаття передбачає виключні підстави, на підставі яких можна позбавити, достроково припинити повноваження міського голови. Жодна з підстав в рішенні проєкті не вказана.
Але більшість депутатів вирішила остаточно – мера необхідно перезавантажити.
Сьогодні потрібна перезагрузка влади. Сьогодні потрібно перезагружати і депутатів, але термін визначиться, коли будуть вибори. Сьогодні потрібно перезагрузити і міського голову. Я не вірю міському голові і мої пропозиції. Я перше пропоную все ж таки нашого Наполеончика зняти сьогодні легітимно депутатом. По-друге, по-друге,
Останнім, що зробив Володимир Дебой на посаді, це запропонував проголосувати народний виконком і ввести у нього всіх охочих – шістдесят одну людину.
Була вимога людей, щоб питання було сформоване народним виконкомом. Сьогодні народ хоче мати контроль, прозорість і можливість, щоб влада була відкритою.
Питанням ефективності такого виконкому депутати вирішили зайнятися пізніше, тому швидко проголосували за весь список і перейшли до розгляду відставки міського голови. Колишній мер подякував колегам за роботу і залишив сесійну залу. Виконувати обов'язки міського голови до перевиборів буде опозиційний секретар Любов Цимбалюк. Після відставки Дебоя на сайті міської ради з'явилося його звернення та звіт про роботу.